Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді важливе у сфері репродуктивного здоров'я, а саме про контрацепцію для підлітків. Це розмова про вибір, про безпеку і про ті усвідомлені рішення, які без перебільшення формують майбутнє. Тож давайте розбиратися в цій темі, яка стосується кожного.
Гаразд, перш ніж ми перейдемо до конкретних методів, давайте подивимось на картину в цілому. Чому ця розмова про підліткову контрацепцію сьогодні настільки актуальна в усьому світі?
12 мільйонів. Просто на мить задумайтесь над цією цифрою. Це ж не просто якась статистика. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме стільки життів молодих дівчат віком від 15 до 19 років кардинально змінюються через вагітність. І це щороку.
І ось у чому річ. Переважна більшість цих вагітностей не заплановані. А це тягне за собою цілий шлейф ризиків – від серйозних медичних ускладнень для молодої матері до перерваної освіти та, просто втрачених можливостей, що потім впливають на все подальше життя. Але, знаєте, досить про проблеми. На щастя, ми живемо в часи, коли сучасна медицина пропонує, цілий арсенал рішень. Тож давайте розбиратися, які інструменти для захисту свого майбутнього існують сьогодні.
І ось що справді цікаво, як експерти до цього підходять. Медичні організації, наприклад, Американський коледж акушерів-гінекологів, кажуть, починати розмову треба з вищої ліги, тобто з методів з ефективністю понад 99%. Це, зокрема, внутрішніматкові системи, або ВМС, та імпланти. А чому так? Бо вони зводять до мінімуму ризик людської помилки. Так от, у цих чемпіонів надійності є своя спеціальна назва – довготривалі оборотні контрацептиви, або скорочено ЛАРК – це англійська абревіатура. І це, без перебільшення, такий собі золотий стандарт у світі сучасної контрацепції.
І це не просто якась думка. Найавторитетніші медичні асоціації світу прямо кажуть, методи ЛАРК є першою лінією захисту саме для підлітків. А все тому, що вони працюють за принципом «встановив і забув». Вони не вимагають щоденної дисципліни, а це, погодьтеся, ідеально для динамічного підліткового життя.
Але зачекайте, захист від вагітності – це, виявляється, лише половина справи. Є ще один не менш важливий аспект безпеки, про який, на жаль, часто забувають.
Так от, є такий термін «подвійний захист». Це така стратегія, коли одночасно використовується надійний метод проти вагітності, наприклад, той же імплант, і презерватив для захисту від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Треба чітко розуміти, більшість контрацептивів цього другого бар'єрного захисту просто не дають. Ось вам проста, але надзвичайно важлива формула, яку справді варто тримати в голові. Презервативи, вони унікальні. Жоден інший метод не захищає одночасно від вагітності та ІПСШ, тому їх поєднання з іншим надійним методом – це, по суті, прояв максимальної відповідальності за своє здоров'я і здоров'я партнера.
Гаразд, ми вже розібрали купу варіантів, але ж постає логічне питання – як з усього цього різноманіття знайти те, що підійде конкретній людині? Давайте поговоримо про те, як зробити цей індивідуальний вибір.
І тут ключова думка – не існує якогось одного найкращого контрацептиву для всіх. Те, що ідеально підходить одній людині, може зовсім не підійти іншій. Вибір залежить від купи факторів – способу життя, стану здоров'я і навіть від планів на майбутнє. Це завжди діалог, відвертий, спокійний діалог з лікарем.
А тепер моя улюблена частина – влаштуємо полювання на міфи. Адже дезінформація та різні страшилки з інтернету можуть стати реальною перешкодою на шляху до здорового вибору. Час озброїтися фактами.
Почнемо з міфу номер 1, він, мабуть, найпоширеніший – внутрішньоматкові системи або ВМС не можна ставити дівчатам, які ще не народжували. А тепер реальність, підтверджена всіма провідними медичними організаціями світу. Це абсолютно застаріла інформація. Сучасні ВМС є безпечним та рекомендованим варіантом для підлітків. Крапка.
Добре, наступний великий страх – а чи не зашкодять гормони здатності мати дітей у майбутньому? Ну, наука тут однозначна – ні. Щойно припиняється використання гормональних контрацептивів, організм дуже швидко повертається до свого звичного циклу. І здатність до зачаття повністю відновлюється.
Ага, а як же вага? Цей міф, здається, старіший за самі контрацептиви. Так, можливо, перші гормональні таблетки з височенними дозами гормонів і могли мати такий ефект. Але сучасні препарати – це зовсім інша історія. Численні дослідження доводять, вони не викликають клінічно значущого збільшення ваги.
І наостанок, мабуть, найважливіший і найнебезпечніший міф. Дуже багато хто плутає екстрену контрацепцію з абортом. Давайте розкладемо по поличках. Як вона працює? Вона діє до настання вагітності, не даючи яйцеклітині вийти, тобто блокуючи овуляцію. Якщо ж запліднення вже сталося і вагітність настала, екстрена контрацепція буде просто неефективною. Вона не може перервати вагітність, яка вже існує. Це принципова різниця.
Що ж, ми пройшли чималий шлях – від глобальних цифр до особистих рішень. То який же з усього цього можна зробити висновок? Мабуть, найважливіший крок, який можна зробити для свого здоров'я та майбутнього – це розмова. Відверта, конфіденційна розмова з лікарем, якому є довіра. Це не про страх чи сором. Це про знання, про владу над своїм тілом і, зрештою, про усвідомлений вибір. Це найголовніше.